Посадила інжирчики. Зараз начало 10-ї. Я спішу, тому що треба в 10 поїсти. Це камінчики такі маленькі. В ямочки дала на дно піску. Ну, вчора полила ж водою з Байкалом для оновлення землі. На дно піску. Потім набрала отої своєї субстрата, туди додала трошечки попілу. А, після піску, да, субстрат, трошки попілу, кинула Агролайф, це добриво. Упудрила мікоризою корені дуже добре. І ще потім помішала оцієї своєї землі. Зараз не поливаю, хай добре прогріється водичка і тоді поллю. Салатики почувають себе добре. Редисочка теж добре. Отаке. А я біжу, потім вам покажу знов щось цікавеньке. Я ж без цього, без сюрпризів не можу. Всім здоров'я, всім добра, всім дякую за підписочки. Всього найкращого.